Чверть українців незабаром святкуватимуть своє професійне свято – День працівника торгівлі. Державні чиновники вже почали вітати та нагороджувати найкращих співробітників цієї галузі. Наприклад, прем'єр-міністр Микола Азаров у своєму вітальному слові зазначив, що рівень сфери обслуговування в Україні щодня підвищується. Це українці підтвердили під час єврочемпіонату. Від гостей чемпіонату були лише позитивні відгуки.
Пані Людмила – працівник торгівлі у другому поколінні, має 15-річний стаж, розповідає, професію обирала цілеспрямовано. Подобається допомагати людям, до того ж немає часу сумувати.
Мне всегда это нравилось. Мне кажется, если, ну как, даешь какую-то продукцию, если помогаешь людям, вот в выборе этот самое советом, мне кажется, это очень хорошо, и когда человек уходит довольный и с улыбкой, когда говорит тебе приятные слова.
Це одна з наймасовіших професій в Україні. В 90-ті робітники заводів та фабрик масово ставали за прилавки. Саме тоді, у 95-му, президент офіційно запровадив свято працівників торгівлі. Сьогодні власники та співробітники торгівельних мереж, магазинів та ресторанів – це одна із основних статей наповнення держбюджету. Вже традиційно напередодні Дня працівника торгівлі чиновники, ті, хто підраховує прибутки від їхньої діяльності, не шкодують компліментів. Кажуть, від сфери обслуговування та торгівлі залежить економічна стабільність.
Наша з вами професія працівників торгівлі є, можливо, найбільш креативною, найбільш потрібною. І результати останніх макроекономічних досліджень, які ми отримали щойно вчора, демонструють, що торгівля сьогодні впевнено лідірує серед всіх галузей економіки. Внесок в формування позитивного іміджу України під час проведення Євро-2012 він був надзвичайно вагомий, і лише позитивні відгуки про нашу сферу ми отримали від багатьох, багатьох гостей.
Про популярність професії найкраще свідчить статистика. Цього року конкурс у Київський національний торгівельно-економічний університет – 30 претендентів на одне місце.